Мультиметр з Аврори за сто дев'яносто дев'ять гривень. Призначення для вимірювання постійного змінного струму, напруги та опору живлення від крони, яка йде по комплекту. Рік виробництва двадцять третій рік, не знаю, чи крона дожила до наших років. Срок придатності, срок придатності, а чого не термін придатності не обмежений? Гарантійний срок, а не термін гарантійний. Ну не знаю, можливо, їм краще все це видно. Товариство, вигідна покупка. Ось сьогодні подивимося, чи вигідна покупка в Аврорі. Розпаковка, Петрович. Я вам одразу передам свої відчуття від цього всього. <laughs> Одразу скажу, що якщо купуєш мультиметр за двісті гривень на AliExpress, то щупи тобі з кабелями дають гумові, а тут дали, а тут дали просто пластик. Тупо самі звичайні галіми, які на AliExpress ось такі щупи можна купити за двадцять гривень. Я вам вже показав жменю тих мультиметрів. Ось це мультиметр. Ось це дійсно мультиметр. А це, це просто якийсь шмат пінопласту. Я не знаю, що він може вимірювати. Ну, це все Петрович вам зараз розкаже і покаже. Спочатку вам покажу свій мультиметр двісті тридцять один вольт в мережі. А тепер Аврора. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять чотири, двісті тридцять шість, двісті тридцять п'ять. Дивіться. Мій показує стабільно, тобто в мене все тут стабільно, в мене мережа не коливається. А на цьому мультиметрі дивіться, яка розбіжність. Звичайна пальчикова батарейка на моєму мультиметрі. Так, один двадцять п'ять вольта. Видно вам, да? один двадцять п'ять. А тепер, не відходячи одним кадром, як ви думаєте, один тридцять буде? один двадцять чотири. дванадцятивольтовий акумулятор. Що показує? одинадцять шістнадцять. Треба підзарядити. А з Аврори що нам підскаже? А підскаже він, що одинадцять п'ятнадцять, одинадцять шістнадцять. Чомусь постійно йде розбіжність. А режим продзвонювання дротів є тут таке чи немає? А ну? Ого! Ви тільки послухайте, як воно там щось. <laughs> Ну, яка ціна такий мультиметр? Решта функцій я не бачу корисними для звичайного користувача. Не знаю, хтось там, можливо, щось буде ще міряти. Я міряю тільки постійний струм, змінний струм і режим продзвонювання. Все, більше я вам нічого показувати не буду, в основному показав. Штука ніби класна, двісті гривень не коштує, чи сто дев'яносто дев'ять, а за сто гривень, якщо будете бачити в Аврорі ось такий мультиметр, за сто гривень можна брати. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайочки, і цей мультиметр, кому треба, подарую.